У цю неділю на вулиці Київській в Житомирі маршрутка збила двох дівчат. Свідки аварії викликали швидку, яка забрала одну з них у лікарню.
Ну, мы переходили на зеленый свет, и буквально 2-3 секунды зеленого света, и машина ехала на всей скорости и сбила ее. Он даже не остановился.
Маршрутка просто не зупинилась на перехресті і просто їх збила. Ну, мені щось здається, що в нього там була ще якась табличка на пів переднього скла. І він просто не звернув уваги або просто не зреагував адекватно в цій ситуації.
По гарячих слідах журналісти встигли записати свідчення очевидців. Втім, вже наступного дня постраждала дівчина прийшла у редакцію з заявою, що вона не причетна до жодного ДТП. В той же час у ДАІ продовжують перевірку і опитують свідків інциденту.
По даному факту працівники Державтоінспекції проводять перевірку, будуть проведені опитування і свідків, так і водія маршрутного транспортного засобу для встановлення всіх обставин дорожньо-транспортної пригоди, також для встановлення винних у цій пригоді.
Нагадаємо, близько місяця тому у Житомирі на перехресті вулиць Київської та Мануїльського 126-та маршрутка збила жінку. Постраждалу госпіталізували з важкими травмами, вона й досі знаходиться на лікарняному ліжку. За словами її доньки, ніякої допомоги від перевізника чи водія, який збив жінку, вони не отримали.